Зняли позиції, відбивались. В один момент я поняв, що рука вона не працює. Ну, попав.
Так, п'ятдесятиоднорічний Олександр згадує, як кілька днів тому на найгарячішому Покровському напрямку отримав у бою тяжке поранення. Ворог скинув боєприпас дрона під покровом ночі. Уламок потрапив йому у легеню. Перед очима бійця й досі стоїть той жахливий момент.
Я ж лежав за деревом, він йшов зверху. Я зайшов зверху і десь цього дерева. Я поняв, що в мене руки нема. Тоді сказала, от. А потім вже почав этот, начал пощупав руку, і йшов, я этот, лежав, кровні текла.
Та здатися, каже, не міг. Втрачаючи свідомість, продовжував відбиватися, перекинувши автомат з пораненої руки на здорову. Давши ворогу відсіч, побратими евакуювали пораненого до стабпункту, а потім в одну з лікарень Дніпра.
От боли <clears throat> кричал, ну, так. В принципе, потом уже в Покровске меня ввели наркоз, и, ну, сознание, заехали сюда. То есть, пам'ятаю, да.
З пробитою легеною та травмованою рукою бійця прийняли дніпровські медики. Зараз вони роблять все можливе, аби поранена кінцівка чоловіка знов запрацювала.
Проблема, яка зв'язана з порушенням роботи нерва. Так що операцій, я думаю, буде ще не одна. Але сьогодні є добрий старт, що стабілізований стан.
У Дніпрі військового зустрів син. Приїхала також дружина з Сумщини, звідки вона родом.
За него молились все. Все. Ну, як же. Без молитв никак мы не могли. Дуже важко.
Від аналогічної травми руки, тільки лівої. Торік лікувався і двадцятичотирирічний син Олександра Ілля. Хлопець військовий в бою під Бахмутом отримав мінно-вибухову травму і кінцівка вискочила із суглоба. Жартує, тепер в них з татом на двох дві руки.
Як кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Що сказати, так за батька дуже пишаюсь, він великий тигр, воїн, показав себе з інших сторін. Такий був завжди спокійний цей, а робив великі діла.
Я сначала в двадцать третьем пережила, теперь в четвертом. Главное, що живы.
Незабаром на Олександра чекає операція на правій легені, яку пробило вороже залізяччя. Згортки крові всередині не дають їй нормально працювати, кажуть лікарі. Чоловіку перелили понад літр крові, аби тільки стабілізувати стан після поранення. Тож чим раніше проведуть втручання, тим більше шансів, що вже незабаром Олександр зможе знову дихати на повні груди.
Це невеликий розріз на грудній стінці чотири-п'ять сантиметрів. Вводиться спеціальний ретрактор, вводяться спеціальні інструменти і під відеоконтролем на моніторі ми видаляємо згортки крові, а за допомогою магніту, спеціально розробленого, ми видаляємо ці сторонні тіла.
Рідні Олександра ні на крок не відходять від його ліжка.
Все буде добре, дівчинка.
А сам боєць мріє тільки про одне.
Перемога. Щоб все це закінчилося.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.